Людиною. Вова, не бачу тебе. Ти є? Є. Так, я е, зараз хочу учасників нашого спілкування спробуємо показати абетка. Як люди зможуть показати першу літеру А. А, А, А. А зараз я хочу, щоб ти показав якесь слово таємне, ну таке яскраве, щоб е, люди, хто не знають жестової мови, змогли зрозуміти. Можеш придумати якесь цікаве слово? Угу. Угу. Ось дивіться, да? Ось Володимир показує щось нам. Щось нам. Є якісь асоціації у вас?
Ну, я знаю, що це телевізор, а розвага якась.
Супер! А чому, а чому телевізор ось саме так? Чому?
Ну, екран, можливо, не знаю.
Ну, ось якісь, е, давайте згадаємо е, часи, е, радянські часи. Пам'ятаєте, у нас був телевізор, і не завжди він гарно працював. Був давно телевізор, і він погано працював. І там бігли такі, бігли, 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 і нам приходилося там щось. І ось е, жестова мова, вона вся побудована, побудована на асоціаціях. А якщо я вам е, покажу, ну, ось так. Хто у нас так в житті завжди робить?
Я.
Бабушка.
Я. Бабушка. Дивіться, як буде жестовою мовою слово бабуся. Да? Конфігурація А Докладаємо до щоки, і оце бабуся. Тоді, а ну, спробуємо показати жестовою мовою слово дідусь. Спробуйте. Подумайте, як це буде. Давайте так, поняття, да? Я зараз дідусь, молодець, у нас, боже, де мої окуляри?
Нам вже підказали.
Алла, Алла, молодець, дідусь, борода. Е, е, Володимире, я прошу тебе.
Володимир підказує просто.
А, ти підказуєш? Ні, не треба. Хочу, щоб люди самі зрозуміли, яка вона цікава українська жестова мова.